Привіт, друзі! З вами Любов Жабчик і ви на каналі GymBeam. Сьогодні ми поговоримо про яйця – продукт, що викликає чимало суперечок. Багато хто боїться їх через холестерин, але чи справді вони настільки небезпечні? Давайте розберемося. А перед початком перевірте, чи натиснули ви вподобайку та підписалися на наш канал. А ми починаємо! Яйця – простий і доступний продукт, який майже завжди є вдома. Вони вважаються одним із найкращих джерел білка та мікроелементів. Усередині яйця дві частини – жовток із жовто-оранжевим відтінком та прозорий білок, що його оточує. Білок яйця складається на 90% із води. Решта – це білки, які містять 9 незамінних амінокислот. Серед них найбільш відомі альбумін та авідин. Альбумін багатий на амінокислоти, а також містить сірку, що потрібна для вироблення гормонів. Завдяки цьому він популярний серед людей з непереносимістю лактози. Авідин менш дружній, він зв'язує вітаміни групи Б, але ця дія зникає після термічної обробки. Тому варені чи смажені яйця безпечніші для балансу вітамінів, ніж сирі. Жовток відрізняється високим вмістом жирів. Майже половина його складу – олеїнова кислота, близько третини – насичені жири, а ще 16% – поліненасичені. Жовток також багатий на амінокислоти холін, який допомагає захищати печінку від жирових відкладень. Цікаво, що склад жирів у яйця залежить від того, як годують курей. Яйця з супермаркетів часто містять більше омега-6 кислот, адже птицю здебільшого годують зерновими. Натомість кури на вільному вигулі, які отримують корм з омега-3, відкладають яйця з більш збалансованим профілем жирів. Попри велику кількість жирів, жовток має чимало переваг. У ньому є фосфітин, що знижує запалення в шлунку та підтримує роботу травної системи. Глікопептиди жовтка діють проти інфекцій і зміцнюють імунітет. Спеціальні пептиди можуть допомагати регулювати артеріальний тиск, а каротиноїди, лютеїн і зеаксантин захищають очі та знижують ризик проблем із зором. Тож, жовток, попри суперечливу репутацію, є важливим джерелом поживних речовин. Попри користь, саме жовток викликає найбільше суперечок. Основна причина – холестерин. Один жовток містить близько 200 мг цієї речовини, з яких приблизно 140 мг ліпопротеїди низької щільності або поганий холестерин. Це вже 2/3 від рекомендованої добової норми, яка складає 300 мг. До цього додається ще й калорійність. 3 яйця на сніданок – це близько 225 калорій і 15 грам жиру, з яких 5 грам насичені.
Однак холестерин не лише загроза, це необхідна речовина, що є в кожній клітині організму. Без нього неможливий синтез прегненолону, попередника таких гормонів, як кортизол і тестостерон. Тому повністю виключати холестерин із раціону немає сенсу. Ставлення науки до нього змінюється з часом. У 2015 році в офіційних рекомендаціях США зазначили, що яйця не становлять небезпеки для серця. Це повернуло їм популярність як зручному джерелу білка. Але вже у 2019-му вийшло велике дослідження, понад 30 тисяч учасників, 31 рік спостережень, більше 5400 серцево-судинних подій і 6 тисяч смертей. Висновок був однозначний: додаткові 300 мг холестерину на день підвищували ризик серцево-судинних хвороб на 17%. Іншими словами, навіть пів яйця понад норму могло збільшити ризик інфаркту чи інсульту на 6-8%. Звичайно, слід враховувати, що дослідження проводили серед американців, чий раціон відрізняється від європейського, але середній вміст холестерину в яйці всюди однаковий. Тому правило «все добре в міру» залишається актуальним. Якщо ви маєте збалансоване харчування, тренуєтесь і цілком здорові, боятися жовтків не варто. Вони містять холін, фосфітин, глікопептиди, каротиноїди. Усі ці речовини підтримують печінку, серце, імунітет та зір. Водночас кожен організм індивідуальний і універсальних правил немає. Для одних яйця корисна частина меню, для інших можуть стати зайвим джерелом калорій і жирів. Обов'язково напишіть нам у коментарях, скільки яєць на тиждень споживаєте ви. А з вами була я, Любов Жабчик. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, діліться цим відео з друзями. Побачимося у наступних випусках Fitness Academy. Па-па!